О, обережно!
Ой, а він гризанув мене, Бакі.
О, у мене... О, Міка, ти навіть не уявляєш, скільки у мене грошей. Ну, серйозно, чому я помер?
О, гроші, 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 гроші.
Ану стій! Нічого собі, що?
Ві.
Що? Міка? Ти звідки в тебе човен?
Що?
Чому тут все затопило водою? Альо?
А там ще човник є, диви, садись туди.
Де? О, нічого собі, так, давай, секунду. Ми з тобою на арені, але чому тут усе повністю у воді? Я такого ще не бачив.
А, я не знаю, але я вже тут плаваю.
Навіть продавці тут плавають, а в них, до речі, човна немає. А, окей, ми на арені. Давай, а ти дивилася вже, хто тут у нас буде ворогами чи ні?
О, до речі, давай подивимось, я щось не подивилась.
Давай, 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 давай. Розвертайся туди, розвертайся, пливи, і я за тобою. Зараз... Пливеш, ні?
Бакі, давай ти перший.
Ну давай, добре, окей. Я заплив... Ой! Тут цей кавун! У воді!
А що він там робить?
Дивись, я не знаю. Сподіваюсь, що він... Ну він... Він не наш ворог.
Бакі, розбирайся з ним сам.
Куди ти? Алло? Я не буду з ним... О! Він кудись цей закопується вниз. Це... Ти бачила, він закопався.
Закопується? О, все добре, ми розібралися з ним.
Він закопався. А тут, до речі, в нас ворог, це Слендермен. Я його не бачив три тисячі років. Це просто капець. А...
І як це пов'язано він, і вода, і човники, і цей кавун?
Я не знаю. Він якась потвора. Можливо, тут у нас теж буде якась потвора. Давай сюди, запливай в другу кімнату. Тут вона... О! О! Я грав у цю гру нещодавно. Це з дитини в жовтому. Його одна з демонічних стадій форм, так скажемо.
І що? Ого.
<laughs> Що, що?
Він сильний, напевно.
Тільки... О! Обережно!
Ой, а він гризанув мене, Бакі.
<laughs> Ну, а що ти? Треба дивитися було. Ти ж не захотіла з ним спілкуватися. От він тебе і кусанув. А що тут?
А що з ним спілкуватися? Це ж кавун, його їсти треба.
О! Міка, ми заплили занадто далеко. Тікаємо звід... Човен! Він жер човен!
О!
Там цей!
Оце такої.
Оця штука з довгою шиєю, куди ти? Ти навіть не подивилася.
Не хочу.
А цей кавун до нього вже застрибнув. То що тут відбувається? Я в шоці.
Може, він його здолає прям зразу? О- Оце уяви, як це буде.
Я не знаю. Ем, я не впевнений у цьому, але давай подивимося, він був там. Він був десь, десь... А, ось він.
Він сховався!
Він, здається, потонув. Ай! Ні, не потонув.
Та кавуни ж не тонуть, вони як м'ячики такі на воді тримаються.
Ай! Так. У нас проблеми. Ми залишилися без човнів. І тепер ми дуже повільні тут. Треба, щоб дістатися до зеленої кімнати.
А в нього наче якийсь там моторчик є, що він так швидко рухається тут.
Реально, слухай, може, може, може в нього реально моторчик є? А де він?
Давай розріжемо його і подивимось.
Ти його бачиш?
Він десь тут, диви, тут, е, продавець якось дивно дивиться.
Слухай, ходімо, давай в першу кімнату. Треба, треба завалити слендермена. Слендермена завалити і отримати перші гроші. Щоб ми могли... Опа. Хух, все. Нарешті я не в воді. Мені вже тут набридло плавати. Скільки вас тут? Ми по...
Ой, Бакі, я впала!
Міка, обережніше! Все, хана тобі, зараз тебе слендермени зжеруть. Я буду... Ой. Цей кавун приліз сюди. Іди туди. Іди рятуй Міку.
Це чудово!
То... О! Тут гроші валяються, чуєш? Тут гроші...
О, давай заберу якраз.
Забирайся. Там ще валялися гроші, ще гроші валялися десь.
Ще були? Слухай, а де?
Так, десь тут були. Ось тут десь були гроші.
В куточку?
М, ну, десь тут, піді мною.
Я не змогла зібрати.
<laughs> Скільки в тебе там є? Бери щось, давай меча якогось бери і будемо зараз тут намагатися щось зробити.
Е, окей.
А ну.
У мене є п'ять гривень.
Давай, я... <gasps> А, він! Ні, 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 ні. Він мене зіштовхнув. Гад такий. Так, Міка, дай мені меча.
А ти гроші зі- взяв?
Ні, там не було грошей. О, в тебе пістолет. А набойчики є?
Ага. Ні.
Серйозно, треба було меча купити, альо.
Я буду пістолет в них кида- кидати і все, вони будуть викидуватись.
Капець. Він не буде наносити урон.
Диви, кавун.
Де? О-о-о, що робить, альо? Куди він?
Він зовсім дивно, дуже дивний.
Він вистрибнув туди нагору і бігає тепер по склу. Слухай, давай іди сюди.
Взагалі, робить, що хоче.
Іди сюди і цей. Ти серйозно?
Грошей нема, Бакі.
Так я сказав, що їх там вже немає. Вони зникли кудись. Давай, нам треба завалити одного слендермена.
Це все кавун, сто відсотків.
Треба завалити слендермена, щоб отримати гроші. І після цього купити набойчиків для твого пістолета. Тому що ми можемо застрягти у цій кімнаті надовго. Так, давай, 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 давай. Ще сюди, сюди. О, ні! Поруч зі мною стоїть цей кавун, але я б'ю. Оп.
Як шкода, що човники зламалися.
Він гроші сплюнув. Чуєш? Він гроші спльовує, так. Так, давай.
Це кльово.
Давай ще. Де? А!
Бакі, я дещо для тебе несу.
Він мене завалив! Я тут, позаду. Що ти несеш? О, це мені? Давай.
Угу.
Ти знову без набойчиків, так?
Ну тобі без набойчиків.
Ей! Я хочу теж набойчики взяти собі. Так, е, якщо в тебе пістолет, в мене пістолет, в мене набойчики. О, ні, знову цей. Чуєш, стріляй в кавуна цього. Стріляй в цього кавуна.
Кавуна?
Так, в Лінганмелона стріляй.
Та він мене гриз.
Так, а ти в нього стріляй.
А так повністю зжере.
Стріляй, тому що він занадто собі тут дозволяє. Так, а ну сюди.
Ой, а де мої набої?
Що, в тебе нічого немає? <laughs>
А, вони донизу впали, я зрозуміла.
Давай, намагайся там якось їх підняти. О, кавун! Ану!
Все, хана їм.
<gasps> Він в мене стрілою стрільнув. Що? Звідки?
Кавун?
Так, воно прямо з нього.
Бакі, збирай гроші.
Не можу. У мене тут проблем.
Збирай гроші.
Та все, мене затиснули.
Вау! Він Скинув. Тепер я гроші збираю.
Капець. Давай збирай, я зараз буду. А ну йди сюди, ти! Куди закопуєшся? На тобі, на тобі. Закопався. Він прямо тут був, я в нього стріляв.
Да, Бакі, слухай, давай в кінці серії кавуна цього з'їмо.
Звичайно, з'їмо. Він, я ж кажу, занадто багато собі дозволяє. Так, давай стріляємо.
Угу. І ще гроші забирає.
Нам потрібно купити щось більш круте, ніж пістолет. Так, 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 а ну, куди ви всі, альо?
Слухай, ти тут не з меча починав.
Що? О! Він тут! Міка, він тут позаду стоїть прямо.
Він якось дибки став.
Що? О! О! У мене є обладунки. А в тебе є обладунки?
А звідки?
Так, сюди. Е, не знаю. Можливо, з нього випало.
Це що тобі кавун дає?
Можливо, я не знаю, я не бачив. Просто я назад озирнувся, він стояв там, а потім побачив у себе обладунки. Міка, диви! У тебе теж обладунки повинні бути. Так, сюди, сюди.
Реально?
Так, повинні бути в тебе обладунки. Є?
Тільки я не розумію, чому в мене шкіряні штани.
<laughs> Ну, слухай, у мене золото. Я не знаю, що...
Диви, там записничок якийсь валяється.
О, це, напевно, записки, як з цієї гри зі Слендером. Там записки потрібно шукати, щоб пройти гру. Так, давай. У мене набойчики закінчились. Я стрибаю, все. Я стрибаю.
Там стільки грошей.
Я зараз заберу.
Слухай, а скільки ці е, нотатки з, з, цей, е, стоять?
Я не знаю, зараз двадцять, двадцять гривень, диви.
Ой, не кусайся, або я тебе з'їм прямо зараз.
Мене... Мене настільки швидко завали... завалили там, я в шоці.
Ти не дочекаєшся цього, зрозумів?
Так, я візьму, а на що мені вистачить грошей?
Буде куля в лоб тобі.
О, я беру оцю гвинтівку, я беру набойчики, і я, напевно, візьму ще декілька сумок з набойчиками. Все, е, тут це все діло є. А чи можу я... О, я можу в воду закинути сумку і забрати набойчики. Чудово. Я думав, що в воду не можна буде кинути, але можна.
Бакі, я дострілюю, а потім ти достріляєш, бо в мене вже набой закінчиться.
Давай, давай до центру їх усіх підводь. Зараз ми з усіма розберемося тут. О, я навіть арену розламав, ти бачила?
Ого!
<laughs> Тихо, куди він?
Капець.
Куди він? Та що це таке? Цей триклятий кавун щось в мене кинув. На тобі! Годі в мене кидати щось. Що це таке? Він силу на мене кидає. Зілля якесь вибухове. Так, сюди, вилазимо. Все зібрала.
Е, зараз ось це я бачу, і наче все.
Фух! Нарешті ми впоралися. Де? Що ж це таке?
Знаєш, я хотіла на початку сказати, що ця арена п- схожа на Бікіні Ботом.
Він стріляє, дивись! На який бікіні ботом? У нас тут кавун бігає. І, і цей, і купа інших монстрів. Це не схоже на бікіні ботом.
Зараз я тебе пристрелю, зрозумів?
Я пішов до наступної кімнати. В мене є автомати, купа набойчиків, тому я не буду тут затримуватись. Ти там бери собі щось і давай теж сюди завертай. Я, оп, вилазимо. Ось так. Зараз спробую підманити на себе. Ой-ой-ой-ой, тихо. На, отримуйте! Так, це було непогано. Та що це таке? Я чую постійно, як щось там зілля якесь розбивається. Це кавун, він туди донизу стрибнув. Він просто якийсь навіжений.
Чуєш, Міка? Так.
Ага.
Сюди, сюди, сюди. Давай стріляємо.
Оце він дає.
Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Як мені цікаво, всі оці моби тут опинилися на цій арені. Ого! Скільки всього випало. Так. Годі тобі співати, альо! Ану, замовкни. Дуже гучно ти тут співаєш мені на вухо. Мені це не подобається. Так, забер... О, у мене... О-хо-хо-хо! Міка, ти навіть не уявляєш, скільки у мене грошей. Так, ану. Зараз я продам шість шматочків. Е, це що, барвник? Так, це, здається, жовтий барвник. Ну, серйозно, чому я помер?
О, гроші, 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 гроші.
Ану, стій! <gasps> Продавець!
Я не бачила? Що ти наробив, Бакі?
Продавець!
Все, тепер нічого не продадуть тобі.
Міка, це все через тебе! Це все через тебе! Так, я сподіваюсь, він зараз скоро встане. Так, ану, дивимося, що тут можна купити. В мене ще є гроші, я майже нічого там не втратив. Так, сюди, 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 це я купив. Далі беру набойчики. Так, у мене щось з'являється. О! Він що, збільшився? Міка, він збільшився, здається.
Ого.
О, продавець, так, ану.
Він щось наївся.
Продавець! Так, сюди, міняємо все.
Бакі, а нам все, нам не здолати другу кімнату.
Що? А чому? А що, а що трапилося там? Що таке? Ти навіщо це з-?
Диви, що він зробив.
А що, що він зробив? Так, зараз, завжди секунду. Я зараз зніму з себе.
Акваріум зробив.
Який акваріум? Ам, секунду, давай подивимо.
Мгм.
Завжди, ми зможемо здолати. Ану, не підходь. Так, сюди, сюди, сюди і сюди. Все, здолали. Ха-ха. Нормально. Слухай, давай ми його...
Він зло їсть.
Стріляй в нього. Стріляй в нього. Е!
О, та це вже
Там ще гроші лишилися, алло! Він... Він серйозно забудував?
Я Бакі, давай тут буду стояти, а ти на мене залазь і перелазь.
Та я не зможу залізти, ти що? Так не вийде. Диви, він гроші там всі зібрав! Я в шоці. На, бери собі, купляй щось. Швидше, бери. Бери, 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 бери. Давай, поки його тут немає, швидше бери.
Окей, я біжу.
Бери, купляй. Я пішов до цього боса, до оцієї потвори, з таласофобії, чи як воно там назив...
А я?
називається. Міка, він до тебе полетів!
А що це за фобія така?
Ну, це типу, коли щось там величезне у воді чи щось таке. Я не знаю, якщо чесно. Але всі називають в інтернеті цю штуку таласофобією. Тому...
Лохнеське чудовисько типу?
Е, ні. Що це був за звук? Міка, це ти стріляла?
Та.
А, нічого собі, це було дуже гучно, якщо що. Я аж сюди почув.
Пробач.
Так, ось він тут стоїть. Він... О! Він дуже швидко побіг до мене, я такого не очікував.
Мені це не подобається. Так, купила там, ні? Давай швидше сюди. Я не хочу сам починати бійку з ним.
Купила, купила.
Треба, щоб... А де там кавун той, до речі? Він у тебе там чи ні?
Та, він ще гроші віддав.
О, що? Він гроші віддав? Давай, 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 швидше, пливи сюди.
Мгм. Яким чином швидше? Я не вмію так пересуватися швидко.
Ну, не знаю. <laughs>
Як я у слоумо йду.
Ну, якому слоумо? Давай, ти у воді. О! Так, він пішов назад, все. Це супер момент для того, щоб на нього напасти. Ти готова? Давай, я ліворуч, ти праворуч.
Ні, я не готова.
Все, піді-, підіймайся і поїхали. Так, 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 стріляємо! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Треба було купити штуку з ефектами.
Оце кавун пришвидшився, він чогось там наївся.
Де він? Я помітив, що він застрибнув туди. Так, тихо. Я всередині. Стріляю в нього. Давай, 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 давай. Давай, давай. Що ти там регочеш? Зараз досмієшся. Так, половина здоров'я, дивись. Він, диви, на тебе.
Супер, супер, супер.
На тебе заагрився і хоче тебе з'їсти.
Тільки цей, не завали мене!
Ого! Ого! І ти бачила, як він зараз топнув?
Бакі, завжди, він мені щось скинув.
Що? Хто скинув? Моб оцей?
Кавун.
А, я подумав, що бос. Так, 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 так.
Диви, який він прикольний.
Є! Завалили.
Диви, як він переливається так.
Давай, та годі тобі, це що таке? Що це за меч? двісті п'ятдесят одна атака, нічого собі. Так, слухай, я зараз помру, мені не подобається. Щось він там кидає зілля якісь не дуже приємні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відчепись. Міка, тікаємо з цієї арени, поки цей навіжений кавун, лінганмелон.
А нас з'їсти, завжди.
А, він мене з'їв! Ні-ні-ні. Чуєш, давай, я його тут. Він, він у другій кімнаті. Він у другій кімнаті. Я хотів його тут.
Е, давай заріжемо його.
Давай, швидше, наздоганяємо.